Всім доброго дня, доброго здоров'я. Мене звати Лариса, я мешканка України, я живу в Україні. Сьогодні у нас прекрасна погода, сонечко, сонечко. І мені дуже захотілося а, а, залишити відгук про школу здоров'я Василя Чайки. Я закінчила в цій школі курс «Я вибираю жити» Василя Чайки і «Здоров'я після тридцяти п'яти». Що я можу сказати? Я е, получила, отримала супер інформацію, супер знання від Василя Чайка. Василь Чайка е, лікар з великої літери. Він супер е, викладач. Він настільки вміє складні речі пояснити доступними словами. Е, це круто. Саме головне, у мене змінилося саме відношення до слова хвороби. Я зараз не сприймаю симптоми свого організму як хвороба. Те, що нам дає сучасна <laughs> медицина, зовсім навпаки. Це по-перше. По-друге, я захотіла піти в цю школу, тому що я кожен з вас хоче бути здоровим і щоб були здорові ваші рідні і близькі. І ця школа вам дасть ці знання. Ви дізнаєтесь, як працює ваш організм, які наслідки, чому так, як виходить. А саме головне, ви отримаєте алгоритм виходу з любої ситуації, яка могла ж скластися. Василь Чайка дає уроки доступні, потім перевіряє їх. Він з вами завжди на контакті. Якщо ж він розуміє, що ви щось не так зрозуміли, людина вам пояснює, розказує. Тому о, я раджу цю, цю школу абсолютно всім, незважаючи ні на ваш вік, е, ні на посаду. А взагалі мені б дуже хотілося, щоб наші сучасні лікарі пішли в цю школу. Е, ну, ви, коли ви підете, ви зрозумієте, чому. Я е, дуже впевнена в тому, що і в тих словах золотих, що каже е, Василь Чайка, що тільки е, думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою. Це дійсно так, що про ваше здоров'я ніхто, ніхто не піклується, крім вас. Тому, будь ласочка, подумайте про це. От, і ви отримаєте не просто о, інформацію зі слів, ви отримаєте масу о, матеріалів, масу доказів, нач-, научних досліджень, які зможете перевірити самі. Тобто, ну, це крута школа, і я раджу вам. А школу, а школі здоров'я Василю Чайки я бажаю тільки здоров'я, процвітання, натхнення. І я дуже вдячна, що є такі люди, і дуже б хотілося, щоб їх було більше, щоб ці знання, які дає Василь Чайка, доходили до людей. Це змінить нас, це зробить націю здоровішою. От. Я всім бажаю гарного дня. Дякую.